Миколу Ткаченка, Петра Саранчука, Богдана Когута, Сергія Приходька, Миколу Леонтовича та інших жителів Миколаївської області радянська влада засуджувала через їхні погляди, громадську діяльність або критику влади, а не за реальні злочини. У той період ці люди були політичними в'язнями, говорить голова громадської організації Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих Юрій Зайцев. Микола Ткаченко – уродженець села Костянтинівка, що на Миколаївщині. Під час Другої світової війни був учасником молодіжного підпілля Організації українських націоналістів. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році його заарештували радянські органи державної безпеки та засудили до десяти років таборів. У таборах він, розповідає колишній колега Миколи Юрій Зайцев, працював на шахті, а згодом ремонтував мотоцикли.
Він відбував у Казахстані, там багато таборів було. Саме відомий це був табір Кінгір. Засудили його за що? Що він був в ОУНі, у підпільній організації ОУН, яка була проти радянської влади, яка була бандерівська. Ну, от за це його засудили.
Після десяти років таборів Ткаченка реабілітували за невинуватість. Відтоді чоловік працював слюсарем на заводі «Зоря-Машпроект». Після років у неволі своїх поглядів Микола не змінив, пригадує Зайцев.
Він був, він вважав себе українським націоналістом, а українські націоналісти, ви знаєте, що вони перші сказали, що Росія – це ворог України. Отак, як ми сьогодні говоримо за Україну, за це, отак він тоді говорив. Це було і говорив, і спілкувався з такими ж людьми, як і він, бо їх багато тут було.
За словами Юрія Зайцева, помер Микола Ткаченко у дві тисячі сьомому році.
Ми пам'ятаємо своїх предків, що вони боролись багато років, боролися за свою, за волю, за незалежність. Але тоді в нас не було таких друзів, таких помічників, як сьогодні. Ви подивіться, скільки держав нам допомагають. Це єдиний випадок в історії України, коли Україна бореться за незалежність не сама.
Питання політичних репресій в області досліджують впродовж тридцяти п'яти років. Цьогоріч фахівці Державного архіву оцифровують документи фонду ен ка ве де та ка де бе у Миколаївській області, щоб люди могли користуватися базою даних в онлайн-форматі.
Фахівцями Державного архіву Миколаївської області була створена картотека людей, які були репресовані. Наразі в неї понад дев'ять тисяч прізвищ. Робота з виявлення триває.
Микола Леонтович, міський голова Миколаєва з тисяча дев'ятсот дев'ятого до тисяча дев'ятсот сімнадцятого років, також був одним із репресованих. Саме його приватна колекція тварин стала основою для створення Миколаївського зоопарку, розповідає Костянтин Картузов.
Прикладів, як можливо, м-, можна було людині зруйнувати життя, судьбу, долю, а потім сказати, що нічого не було, є приклад справи Миколи Леонтовича, якого в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році засудили за десять років, дали йому, е, <clears throat> лагерів, десять років, на десять років він був засуджений. За що? Читаємо. Рішенням тройки ен ка ве де по Миколаївській області, е, с-, е, засудити до десяти років за те, що він вів агітацію серед, е, службовців. І, е, людина пише, ну, Леонтович не був згодний з цим, е, звинуваченням, він пише, е, заперечення, всі апеляції програє, бо, е, слід-, слідчі кажуть, ну, я, а про що тут говорити, тут все зрозуміло, це ворог радянської влади. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, е, ця ж радянська влада, е, вона здивована, приходить до висновку, що, е, са-, це саме управління, яке його засуджувало, ка де бе, що вивчення матеріалів справи встановлено, що звинувачення Леонтовичу базувалося на показанні всього двох свідків, які дали покази вже після аресту, і вони взагалі не в своїх показах ніде не казали, що Леонтович вів антирадянську агітацію.
Понад сім тисяч людей з регіону були у списках репресованих за протоколами засідань трійки У Ен Ка Ве Де. За радянської влади їх було засуджено до відбування покарань. Та за тієї ж влади у вісімдесятих роках їх було реабілітовано за невинуватість.
Репресії, вони чимось жахливі. Всі все розуміють, але вже не можна відмотати назад життя, здоров'я, долю. Е, Тому ці справи, вони жахають своїм цинізмом, своїм якомусь такому, знаєте, за оціми друкарськими літерами ми бачимо чиєсь життя, чиюсь долю людей, е, е, які могли творити, могли робити щось для міста, для нашої країни, але які були безпідставно засуджені і відбували покарання за вигаданими, е, діями, за вигаданими якимись звинуваченнями, вигаданість яких, е, одразу ж визнають самі слідчі, які їх і вигадували.
Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.